Розділ останній, 20. Хто сміється останній? Ох, нещасний я птах! Кар, кар! Зітхнув Абраксас, коли маленька баба Яга розповіла йому, що трапилося на перехресті біля червоного каменя. Це я в усьому винен, я і тільки я, я ж радив тобі робити лише добрі справи. Якби ж я міг тобі допомогти, кар. Я сама дам собі раду, сказала маленька баба Яга. Поки не знаю як, але до дерева вони мене не прив'яжуть. Вона побігла до хатинки і дістала з шухляди чаклунську книгу і почала швидко її гортати. Ти візьмеш мене із собою, кар? Запитав Абраксас. Куди? На Блоксберг. Я не хочу залишати тебе саму вночі, кар. Добре, сказала маленька баба Яга. Я візьму тебе, але за однієї умови. Тримай дзьоб закритим і не заважай мені. Абраксас замовк. Маленька баба Яга заглибилась у книгу. Час від часу вона щось бурмотіла. Ворон не зрозумів, що саме, а запитати не наважився. Так тривало до вечора. Нарешті маленька баба Яга встала і сказала: «Тепер я знаю, що робити. Час летіти на Блоксберг». На горі Блоксберг ще не було видно інших відьом. Вони мали дочекатися півночі, щоб сісти на мітли й прилетіти. Такий був закон Вальпургієвої ночі. Маленька баба Яга присіла на вершечку гори і витягнула ноги. «Хіба не час починати, кар?» Запитав Абраксас. «Починати?» Сказала маленька баба Яга. «Що починати?» «Збирати хмиз, кар», каркнув Абраксас. «Хіба тобі не треба принести для вогнища купу хмизу? Кар, кар». «Встигну», відповіла маленька баба Яга. Але Абраксас не заспокоювався. До півночі лишилася година. Унизу в селі щойно пробило 11. Кар! Скоро й 11:30 проб'є, сказала маленька баба Яга. Вогнище буде готове вчасно. Сподіваюся, кар, каркнув Абраксас. Спокій маленької баби Яги почав його хвилювати. Хоч би усе добре закінчилося.
Унизу в долині пробило пів на дванадцяту. Поспіши, Кар! Не втерпів Абраксас. Залишилось усього півгодини. Мені вистачить і 15 хвилин, сказала маленька баба Яга. Коли пробило без чверті, вона швидко підхопилася. Час збирати хмиз! Крикнула вона і прошепотіла якесь закляття. Тієї самої миті з усіх боків щось затріщало, загриміло, застукало. Трах, бабах! Щось падало з неба і складалося у величезну купу. Ого! Кар! Вигукнув Абраксас. Що я бачу? Хіба це не мітли? А вже ж мітли! Це відьомські мітли. Я всі їх викликала на Блоксберг. Оця ось довжелезна мітла найстаршої відьми. Що все це означає, Кар? Вражено запитав Абраксас. Я їх підпалю, сказала маленька баба Яга. Як гадаєш, вони добре горітимуть? Мабуть, мені знадобиться папір, щоб краще горіло. І вона прошепотіла ще одне закляття. І знову небі зашуміло, зашелестіло, ніби зграї велетенських кажанів знялись над лісом і, махаючи крилами, летіли на Блоксберг. Сюди! Кликала маленька баба Яга. Це були чаклунські книги інших відьом. Що ти робиш, Кар? Закаркав Абраксас. Дорослі відьми тебе знищать. Навряд, сказала маленька баба Яга і прошепотіла третє закляття. І третє закляття було найкращим. Воно в усіх відьом водночас відібрало чаклунську силу. Відтепер вони не могли чаклувати. Усе, що вміли, вони одразу забули і ніколи більше не змогли б навчитися, адже маленька баба Яга забрала в них чаклунські книги. У долині пробило північ. Отже, задоволено сказала маленька баба Яга, гей-я, Вальпургієва ніч! Маленька баба Яга клацнула запальничкою, що купила в дешевого Якоба, і підпалила мітли й чаклунські книги. Кращого вогнища ще не було на світі, полум'я тріскотіло аж до неба. До ранку танцювала маленька баба Яга навколо вогнища разом із вороном Абраксасом. Вона була тепер єдиною на світі відьмою, яка вміла чаклувати. Лише вчора дорослі відьми глузували з неї, а тепер настала її черга сміятися. Вальпургієва ніч! Радісно гукала маленька баба Яга на Блоксбергу. Гей, я Вальпургієва ніч!